До інших тем. Днями наші журналісти мали змогу поспілкуватися з головою правління ПрАТ «Кременчукгаз» Богданом Оксененком. За його словами, кількість споживачів не змінилася, тож зараз послугами «Кременчукгазу» користуються 150 тисяч споживачів серед населення та 1 тисяча юридичних осіб різних установ та підприємств. Втім, з початком теплого періоду за отримані послуги споживачі сплачують не так охоче, як у холодний.
На жаль, знову люди почали сплачувати не дуже. Тобто в нас була позитивна дуже динаміка, це лютий, березень і квітень місяць, коли от зняли мораторій на роботу з боржниками для всіх енергетичних компаній, і люди почали платити свої борги, і була дуже, дуже позитивна динаміка. Але коли закінчився опалювальний сезон, я так розумію, то стимулів сплачувати за розподіл стало менше, і наразі, на жаль, відсоток сплати зменшився суттєво, тобто він менше 70% наразі.
Через це і не тільки останнім часом на підприємстві виникли деякі дефіцити, тож найближчим часом планується збільшення тарифів. Втім, збільшення розміру суми платіжок не загрожує звичайному населенню.
З урахуванням того, що обсяг споживання природного газу на нашій території, ну, на території ліцензованої діяльності, а це Кременчуцький район Полтавської області, він зменшився за 2 роки, ну, вже майже за 3 роки, зменшився майже удвічі, а тариф не переглядалося, то в нас дійсно є великі дефіцити, тому є проблеми, в принципі, в діяльності, в забезпеченні діяльності. Ми там змушені робити заходи для того, щоб оптимізувати процес, оптимізувати витрати, ну і таке інше. Тарифи планується збільшуватись, але для населення діє мораторій на незміну. І він є, і буде діяти і далі.